Babe, don't try to call. My heart is thinking and the soul just won't wait. It's strange, you couldn't see it my way. Now go.
Вони живуть у самому центрі столиці, але ніхто їх не помічає.
Вони приходять до вас, але ви цього не бачите.
Вони щоразу зваблюють вас.
Але вибір піддатися спокусі
чи залишитися вірному собі
завжди за вами.
Вони сім київських гріхів, прекрасні містичні панни, які не дають місту нудьгувати.
Knocking at the wrong gate, hey, go. Come what may, I won't get away.
Серед десятків тисяч людей ви знаходите одну людину. Розумієте, що справа зовсім не в кольорі волосся, розмірі його гаманця чи її грудей. Магнетизм вас притягує до тієї людини. Чому? Бо є я. Я пускаю у вашу кров кілька видів гормонів. У вашій голові виникають фантазії, серце пришвидшено б'ється, кров приливає до голови, ви збуджуєтесь. Серед десятків тисяч людей ви бачите лише одну людину, яка стає особливою. В мозку за одну секунду вибухає мільйон нервових клітин. Магнетизм. Я сиділа в барі, працювала. І раптом він, і цей клятий магнетизм. Я й уявити не могла, що ці правила поширюються і на мене. Він поруч, а моя шкіра покривається мурашками. 10 секунд. 10 секунд, і мій хлопчик обернув голову на мене. Зелені очі, чорна шкіряна куртка, чорне густе волосся, яке він давно не підстригав, тижнева щетина, дірка у вусі, на пальці немає обручки, немає й подряпин кішки. Холостяк, який увесь вечір провів в офісі і прийшов сюди за Потом. Такі емоції всередині, така енергетика. Але ж він всього лише втомлений чоловік, що сидить об 11 ночі у барі. Всього лише людина. Чого я ще хотіла? Він теж виявився Сашею. Ще одна милість. Люди полюбляють такі збіги. Мозок вирішив наблизити мене до його серця ще на 1 міліметр. Я вже бачила, як мій образ розтікається під його шкірою. Усе, що він знав про мою особистість, це вигадане ім'я. Але ж йому не можна. Що я робила? Я вже тоді почала його повільно вбивати. Ми гріхи. Дуже солодкі гріхи. Я все поясню. Наприклад, бачите того хлопця? Йому було 19. Він був дуже правильним відмінником, який не пропускав жодної пари. Раніше до нього неможливо було пробитися. Я підходжу до нього. Щось шепочу. А у нього в голові суцільна математика. Така вища, що навіть мені ставало нудно. Я починала позіхати і тікала. Юні хлопці для мене завжди легка робота. Але цей ніколи не здавався. І ось одного дня в гуртожиток поселилась одна дівчина. Тоді я відчула, що вона ідеально йому підходить. Вона була розумна і дотепна, а він вмів слухати. У перший же день в гуртожитку вона пішла шукати чайник. Я зробила так, що вона постукала в його двері. Він відкриває двері і завмирає. Його тілом пробігає струм. Він дивиться на неї божевільними очима і не може нічого сказати. Шах і мат, математико! Їм двом здавалося, що вони мовчали цілу вічність. І ось вона заговорила. Попросила нагріти воду в чайнику. І він нагрів. Вона ходила до нього ще 3 дні. Насправді вона і чай то не дуже любила, але доводилось пити його кілька разів на день. А потім до її кімнати приїхали сусідки зі своїм чайником. О, як вона кляла їх і їх чайник, але вигадувала гарні приводи зайти до його кімнати.
Я була дуже рада, що ми поховали з нею математику. Тому я приходила до нього щоночі. Він не міг заснути, все думав про неї, зрозумів, що щастя далеко не в формулах і рівняннях. В іншому щастя. Стук в двері, а його уже трясе. Він уявляє, що це вона. Кохання? Нагадайте, будь ласка, і я поясню вам, чим кохання відрізняється від пристрасті. А зараз я продовжую про свого клієнта. Він мав зізнатися, мав зробити перший крок. Або хоча б другий. Дівчина натякала, як могла. Казала, що пізно буде повертатися з метро, щоб зустрів її. Чуваче, скажи, що зустрінеш. Ні, мовчить. Мовчить і лише 3 місяці уявляє. А ось інший не мовчав. Не було з іншим мурашок по шкірі, але інший був наполегливий. І вона забила на того математика. Суть в тому, що зараз він одружений. Через 2 роки він зустрів іншу. І вже не мовчав. А не мовчав, бо згадав, як одного разу його мовчання розбило йому серце.
А математика повернулася в його життя?
Ти не повіриш, але математика в цій країні дуже рідко повертається. Зараз він працює водієм. Я ніколи нікого не шукала. Я ж не буду жінкою, що варить борщ. Я маю жити зі своїми дівчатами, зводити таких, як він, з розуму, псувати людям життя, дарувати їм пристрасть, насолоду, робити їх щасливими і нещасними. І не можу прасувати сорочки, готувати котлети. І не тому, що не вмію змішувати фарш з хлібом. Бо я пристрасть. Я вмію лише брати. Я не вмію давати. Я не вмію турбуватися, я не вмію жартувати, я не вмію терпіти, я не вмію наповнювати. Я лише спустошую і притягую. Забудь. Платити треба лише за справжнє. Чи справжнє те, що дають гріхи? Чи справжнє можна досягти, лише йдучи шляхом праведним? А загалом так, це звичайна фізика. Ви купуєте насолоду, розплачуєтесь за нею майбутнім, репутацією, здоров'ям. Без гріхів життя було б дуже нудним. Ми даємо вам дещо дуже цінне. Історії. Історії, які дівчата захоплено переповідають подружкам на кухні за чаєм. Історії, якими пишаються. Ці історії цінніші.
За все на світі. Вони і є тим самим життям. Але пам'ятайте, це ваше життя, ваш вибір, мій лише шепіт.
Ви думали, що шлюби руйнує тільки хтивість? Насправді шлюби руйнують усі гріхи. Жадоба зруйнувала не менше шлюбів. Ви хочете історії про брудних і жадібних політиків? Пізніше. А поки ми тут, давайте подивимось на жадібних жінок. Вони хочуть економити на собі. Їм здається, що гроші краще витрачати на яйця й борошно, на новий килим. Вони бачать гарну сукню, і що вони роблять? Проходять повз, бо та сукня занадто дорога. Ось бачите, вітрини жінок. І тут дві крайнощі. Оця руда жіночка через мене заходить і скуповує купу одягу непотребу. Повір, що той непотріб продається за вигідною ціною. Вона не думає, вона керується виключно тим, що прошепотіла їй я. Робить це імпульсивно і швидко, в очі їй кидаються акції та знижки. Але вдома вона швидко спокутує свої гріхи своїм сумлінням, усвідомить свою помилку, пообіцяє більше так не робити. Але є і інший тип жінок, інші крайності. Ті жінки ходять і жадібно дивляться на сукню. Ось, як та жіночка в синій старенькій курточці. Бачите? З усіх боків потертою сумкою і гулькою на голові. Вона тільки сьогодні отримала заробітну платню. Вона захлинається слиною. А зараз я підійду до неї і буду шепотіти, що гроші на себе витрачати не можна. Вона так мріє про ту сукню в квіточку. Бачите, як вона дивиться на неї. Але ж ні. Вона послухає мене. Зустріне увечері чоловіка в стареньких штанах. Вона економить навіть на шампунь, і тому її волосся завжди пахне Вона вважає, що робить комусь краще, коли жертвує собою. Собою ніколи не можна жертвувати. Так буде лише гірше. А зараз вона піде в Ашан і накупить багато їжі. І знову я. Я прошепочу їй, що треба купити більше, доки вона тут і має змогу купити дешево. Вона накупить багато круп, консерви, м'яса, цукерок, туалетного паперу. А потім буде це все тягти додому. У неї болітиме спина, руки, і вона буде злитися. А ввечері прийде її чоловік, і вона буде зла на нього. Тому що в неї болітиме спина. Замість її посмішки він отримає холодну злу міну. І це буде іще однією краплею, яка віддалить їх один від одного. А що було б, якби не я? Так, вона б купила собі одну сукню і відчула б себе жінкою. І щось прокинулось би в ній. Тому що жінки в сукнях своєї мрії – це створіння, які випромінюють божественне світло. Вони світяться, діляться цим світлом з усіма. Не можна через мене відмовляти собі бути жінкою. Не можна вбивати в собі Бога, не можна вбивати в собі світло. Пам'ятайте, вибір завжди робите ви. Я лише спокушаю. Я ж не тягну її проходити повз. Я лише шепочу на вушко. А вона завжди може послати мене куди подалі і зробити собі приємно. Це ваш вибір, це ваше життя, а мій лише жест.
Ти мене боїшся. Коли в мене в руках немає пляшки вина, боятися треба менше. Я обожнюю залітати до Ощадбанку і змушувати людей грубіянити один одному в черзі. А потім залітати на дитячий майданчик і змушувати мамочок кричати на своїх дітей, а вдома бити. Що поганого мені зробили діти? Я вважаю, що знищувати любов потрібно саме дітей. А крики, насилля, ремень, диктатура, сльози, авторитаризм – це те, що так прекрасно знищує все прекрасне. Пробачте за тавтологію. Чудово, чудово Усе прекрасне. Змушує душу ставати такою крихітною, руйнує впевненість у собі. Впевненість – це такий шлях, по якому може рухатись любов. Нема шляху, нема зв'язку зі світом, немає обміну добром, немає росту любові. Ось чому я змушую мамаш вихлюпувати свою злість на своїх дітей. А хочете цікаву історію про шаурму? Один ревнивий чоловік вбив хлопця-кур'єра, який доставляв пакунок його дружині. Часто вбивства стаються, коли я граю в тандемі з ревністю. Кур'єр вперше бачив ту жінку. Вона стояла у дверях. Він простягнув папір, аби вона його підписала, і посміхнувся. Але це побачив із коридору ревнивець чоловік. Подумав, що між ними роман, почалася сварка. На жаль, кур'єр був ще тим дурнем, тому під час сварки почав сипати трохи расистськими жартами. Ось тут я попрацювала на славу. А потім підсунула ніж під руку ревнивця. Він вбив молодого кур'єра у власному коридорі. Ах, я тоді напилася крові і повернулася додому з червоними очима. А чоловік той робив шаурму, тому нічого кращого не вигадав, як розчленити кур'єра і робити з нього шаурму. До речі, він досі на свободі. Йому щодня дякують задоволені клієнти за смачні делікатеси. Але не хвилюйтеся, свою шаурму ви купуєте в доброго і чесного продавця. Ви знаєте, одного разу на мою річницю дівчата вирішили пожартувати наді мною. Тоді виповнилося рівно рік моєї роботи в Києві. Мене привітали з успіхами і повідомили, що начебто переводять до Європи. Ну, начебто це підвищення. Ох, я тоді злякалася. Я б не пережила переводу навіть до Львову, а до Італії чи Португалії поготів. Чим мене злякала Європа? Добром. Там люди добріші. Ну, наприклад, вони не гніваються на волаючих дітей в черзі. А в Україні? Кому вони тут сподобаються? Ну, от навіщо тягнути з собою маленьку дитину в кафе чи в громадський транспорт? Сиди з нею вдома. Правда? Ну, ось такі думки я й посилаю людям щодня в голову, але ж вони не розуміють і гніваються. Вони чекають на трамвай, намагаючись в нього залізти. Але там ще 50 конкурентів, але ж вони все одно пхаються. Вони намагаються обдурити кожного, але обурюються, коли обдурюють їх самих. Вони намагаються зекономити на всьому, але ж гніваються, коли доводиться сплачувати втричі більше за свій економію.
А чоловіки дивляться на тих жінок, що нависають над ними на своїх підборах в метро, і гніваються, що начебто так негарно перед дамою сидіти, але ж вони втомлені не менше, а дама могла б взути кросівки позручніше. Вони вдягають свої підбори, щоб звабити якогось спонсора, і тільки через це він має поступитися їй місцем. У нас всі зв'язки. Сотні приводів для цього можна знайти. Але пам'ятайте, це ваш вибір, це ваше життя. Мій лише шеф.
Дуже солодкі гріхи.
Ми будемо вигадувати нові спокуси. Кожна з нас буде намагатися знайти ще солодше. Бо чим вище ви, чим більше щастя ви пізнали, тим більше насолоди ми вам можемо дати, щоб звабити вас, щоб перетягнути на свою сторону, щоб обміняти ваше щастя на свою насолоду, спустошити собою.
Me dire, mais qu'est-ce qui t'embête? Tu te prends la tête, ce gars-là, il est fauché, allez viens, sois pas bête. Je t'en prie, arrête, je suis sûre qu'il reflète vraiment ce qu'il est.
А поряд можна іграшку?